2023 став складним роком, але давайте абстрагуємось від жорстокої реальності і глянемо, чим запам'ятався нам ігровий 2023 рік. І ні, я зараз не повторю вам перелік цьогорічних релізів краще. Зараз ми згадаємо, а може, хтось і вперше дізнається, найгучніші новини індустрії цих активних 365 днів. Тож про те, що ви вже могли чути, а могли і ні, прямо зараз в останньому цьогорічному випуску ігрових нюців. Ігрові нюци, роки йдуть, а я все так само вдягнена. Цього року вийшло багатенько якісних ігор, в які геймери будуть грати не один рік. Хтось там в куточку тужливо плаче, бо досі не пройшов перший акт Брами Балдура. І направду цього року є і що згадати. Це і Зельда, і Балдура, і Alan Wake 2, Lies of P, Cocoon, Sea of Stars, неочікувана Hi-Fi Rush, та що там, Hogwarts Legacy також заслуговує трошки більше уваги, ніж отримала навіть на ігрових номінаціях. Що не кажіть, але це фактично найкраща гра серії і направду дуже амбітний проєкт, який хоч і має вагомі недоліки, але й переваги там також немаленькі. Вже не один ігровий ресурс використав порівняння 2007-23, а ті, хто мають трошки довшу пам'ять, згадали навіть 1998. Але якщо гравці радіють, то ігророби не дуже. Окрім хвиль звільнень, які прокотилися цього року, ми отримали й припинення підтримки деяких пристроїв та консолей. Вже незабаром Nintendo 3DS та Wii U залишаться без міцної студійної руки. Ще з березня на цих пристроях не працював eShop, а всі інші сервіси покинуть консольки на скелі помирати до весни наступного року. Ви, звісно, зможете грати у куплені вже вами ігри, але без онлайн складової. Нічого нового більше для них не буде, тому якщо ви досі маєте лише щось із цього, в чому я дуже сильно сумніваюся, то настав час оновитися, взяти таки собі той клятий Switch. Я сподіваюся, наступного року ми не почнемо відео з поминання підтримки Свіча. Хоча отримати нову портативку від Nintendo все ж таки дуже хочеться. А ще із того, що стосується слова суми слова Nintendo, варто згадати, що Чарльз Мартіне, актор, відомий фразою
It's a me, Mario! Woohoo!
тобто голос італійського японця, полишає свою роботу. Ви могли чути його голос в іграх, які фактично виходили останні 3 десятиліття. Маріо вже не буде таким, як раніше. На заміну Чарльзу до мікрофона стане Кевін Афгані. Він вже має певний досвід у цій справі, бо озвучував і Маріо, і Луїджі в деяких іграх. Найгучнішою подією стала покупка Microsoft студії Activision-Blizzard. Купа судових соплів витекли, поки ухвалили остаточне рішення сумою в 69 мільярдів доларів. Вже пройшло майже 3 місяці з закриття угоди, і серйозних змін ми не відчули. Знаєте, це, можливо, навіть дуже на добро. Щоправда, Санта-Барбара, можливо, матиме нові серії, адже подейкують, що Sony продовжує стояти на своєму і наполягає на апеляції. Невгамовна жінка, їй богу. Хоча були опасіння, що Blizzard з Microsoft стане гірше.
Ну, поки що все стабільно. А от допоки фанати WoW ходять в очікуванні додавання World of Warcraft до Game Pass, Бобі Котік збирається з речами на пенсію. Це, певно, одна з небагатьох наявних ігровому оку змін. Як вона буде з Overwatch, Diablo, Call of Duty, WoW та StarCraft, покаже час. Сподіваюся, вам було комфортно грати в ігри увесь цей рік, і ви змогли розгледіти всі деталі костюмів Карлак та Тінесерди, а ще насолоджувалися плавністю ігроладу в Lies of P чи в Counter-Strike 2. Але ж якщо ні, то ви можете виправити це за допомогою монітора Acer Nitro VG1. Цей широкоформатний 27-дюймовий друзяка з роздільною здатністю в 2К із IPS-дисплеєм точно зможе покращити ваш ігровий досвід, адже окрім зазначених характеристик, дисплей має частоту оновлення 144 Гц через порт HDMI і цілих 180 Гц через вхід DisplayPort. Завдяки цьому ви зможете не тільки насолоджуватися плавними анімаціями, але і жоден ворог не зможе прослизнути повз вас. І щоб не тільки швидко побачити ворога, але й так само миттєво відреагувати на його появу, монітор має швидкість відклику в половину мілісекунди і підтримку AMD FreeSync. Завдяки цьому розриватися будуть ваші противники, а не кадри на моніторі. Монітор можна повісити на кронштейн завдяки VESA кріпленню, а вбудовані динаміки дозволять мінімально закрити питання відсутності колонок. Ще зі зручних фішок можливість керування налаштуваннями монітора завдяки фірмовій утиліті Acer Display Widget. У ній, крім налаштувань кольору, гами і контрасту, є кілька приємних параметрів для справжніх кіберспортсменів. Тож, якщо ви шукали щось ультимативне, то монітор Acer Nitro VG1 – це саме те універсальне рішення. Воно не тільки для любителів змагальницьких ігор, але і для поціновувачів кінематографічної картинки, адже завдяки діагоналі та наявності HDR дозволяє так само з комфортом насолоджуватися переглядом фільмів чи ж того відео на YouTube. А найприємніше в цьому моніторі – це ціна 9299 гривень, що робить його фактично найдоступнішим 180 герцовим 2К монітором. Посилання на нього я залишу вам, як завжди, в описі під відео. Одна з найбільших і найважливіших виставок E3 більше не відкриє свої виставкові двері для поціновувачів. Можна сказати, що E3 стала жертвою ковіда, адже серйозні зміни формату онлайн, а також відгалуження розробників по власних куточках, це все призвело до того, що її спочатку відмінили, а ось нещодавно і зовсім закрили. 28 років вона була приводом для радості, збираючи мільйони гравців за екранами в очікуванні на нові, давала поштовх інді-розробникам знайти свою аудиторію і проявити, показати себе.
World premiere.
Однак на цьому все. Хол в Лос-Анджелесі більше не почує, як тупотять ніжки розробників, і не почує захоплений подив від якогось ультимативного трейлеру. Жадібність та покарання. Власники рушія Unity хотіли отримати більше грошей, але отримали лише гігантську порцію гейту і втратили довіру ігроробів. Ще у вересні власники рушія Unity оголосили про зміну цінової політики і додаткові сплати за встановлення ігор на їхньому рушії.
І зробили вони це настільки прямо і жорстко, що нарвалися на справедливу критику. Розробники почали швидко метикувати, аби змінити рушій на своїх поточних проєктах, що трошки освіжило голову Джону Річітелло, Річітієлло, якось так, гендиректору Unity, і компанія скоренько згорнула свої зміни, а згодом згорнула й кар'єру самого Річітієлло, бо він покинув посаду. За непідтвердженою інформацією, ці дві події дуже пов'язані. Тож пан трошки поспішив з амбіціями і, як то кажуть, ні рибку не з'їв, ні на стільчик не сів. Тому не будьте як Джон, не спішіть, а думайте. Silksong <laughs> не вийшла цього року. Все класно, продовжуємо далі. В Україні пройшов Indie Cup 2023 і вже відомі переможці. Скажу чесно, було складнувато, адже проєктів було більше, ніж торік, загалом аж 72 штуки. Багато з них мені сподобалися, і список бажаного в Steam точно став ширше. А я й надалі буду розповідати вам про ці ігри. Але зараз давайте дізнаємося, хто здобув перемоги у номінаціях. Якщо ви любите токсичне середовище, ви, певно, вже бачили цю новину у Твіттері, але коли ви вже не лізете м'якенькими лапками в липку багнюцю, зараз я вам все сама розкажу. Найбільш очікуваною грою стала гра «Оберти» – пазловий круговерть для Apple гаджетів. Хоча маю надію, сподіваюсь, що це буде скоро, гра вийде і на Android, а сторінка в Steam натякає і на скорий реліз на ПК. Вибором критиків стала щемлива гра Hollow Home про хлопчика Макса, який переживає жахи початку повномасштабного вторгнення серед стін міста Марії, тобто в Маріуполі. Ця ж гра здобула також перемогу і в номінації «Найбільш багатообіцяючий проєкт». Зірочка, що сходить, тобто гра в номінації, яка набирає популярність, тут перемогу здобула Blessed Burden – горор-платформер, де треба буде грати за вижившого священника в антуражі релігійного апокаліпсису. А вибором аудиторії стала Though the Nightmares – платформер з джамп-пазлами у світі нічних кошмарів, через який має пройти пісочний чоловік, аби втримати хитку дитячу психіку від жахіть. Дуже важливо, що ми не тільки розширюємо ігрову індустрію, але й допомагаємо армії. В рамках цьогорічного конкурсу організатори фестивалю сумарно зібрали 437 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Ви і самі не зупиняйтеся. Під відео є збір на дрони, долучайтеся і активно пуште. Це направду неймовірно важливо, адже такі інвестиції допомагають в першу чергу нам з вами, адже військові захищають країну і нас від кривавої російської армії. Цього року на нас чекало багато екранізацій. Зокрема, братики Маріо, які погриміли рекордами зборів, навіть наштовхнули студію на думку про те, що варто робити ще й екранну адаптацію Зельди. Але, говорять, там буде живий фільм без анімації. Ще на початку року вийшов дійсно якісний серіал «По останнім з нас», участь в розробці якого приймав сам Ніл Дракман, гейм-директор обох ігор серії. Також можна згадати про Гран Турізмо від режисера Ніла Блумкампа.
Екранізацію «Оселі зла» на Netflix і «П'ять ночей з Фредді», яку так облюбували тінейджери. Жовтневий горор непогано показав себе у прокаті, чим натякнув на можливе продовження серії. А ще Онімуша, яку називають ледь не кращою адаптацією цього року взагалі. Це, до речі, аніме на Netflix, яке отримало еталонні оцінки на Rotten Tomatoes. А ще ж і Castlevania Nocturne, також подивитись його ви можете на Netflix. Це продовження вже діючого аніме Castlevania, яке ніби як закінчене, але тут нам розповідають про історію в атмосфері французької революції 1792 року. Nocturne адаптує частину Castlevania Rondo of Blood 93-го року та її продовження Symphony of the Night. Кажуть, серіал не настільки лепський, як його попередник, але дуже вдалим вийшов. З приємно локального українська локалізація набирає обертів. В Steam показник вже подолав відмітку в 0,5%. Ще 2 роки тому, нагадаю, частка мови становила 0,16%, а зараз займає 13 місце за кількістю користувачів сервісу. І тут хотілося б ще раз наголосити на важливості споживати ігри українською та мати мовою інтерфейс. Це не пусті цифри, а гарна метрика, на яку спираються розробники і видавці при прийнятті рішень стосовно локалізації. В нещодавному інтерв'ю Артему Лису Сергій Гальонкін, колишній очільник Epic Games Store, напряму відповів на питання важливості подібних показників.
Про локалізацію Steam, наскільки це впливає на появу локалізації? Тому що,
Локалізації зазвичай вирішуються або минулими проектами, якщо в тебе був проект і він локалізувався українською, ти побачив, що це було вигідно, то ти
ну, зараз таких мало.
а таких мало. Або люди дивляться на Steam, на статистику Steam і дивляться, якими мовами користуються гравці наразі. Якщо там і беруть там перші 10 мов і локалізують на них, наприклад.
Багато цьогорічних хітів, такі як Alan Wake 2, Bramble, Planet of Lana, мають офіційну локалізацію. Ну а грою року фактично вперше стала гра, де є наша українська Гі. Так, я про Браму Балдура. Також мовний апгрейд дістався і Кіберпанку. Так, хтось може підтрунювати, мовляв, а ми це вважаємо за досягнення, але так, вважаємо, і я не буду читати лекцію про важливість мови, зумовлену розділенням культурних просторів, а щиро порадію, що невеликими кроками дійдемо від невеликих досягнень до перманентного успіху. Серед сумного варто згадати і про проєкти, які, на жаль, залишаться просто анонсами без релізу. Певно, найбільш очікуваною серед таких ігор є Revenant Hills, тайтл від творців Night in the Wood. Унікальний власний стиль, історія, бекграунд – все б мало бути добре, але у жовтні видавець Фінджі та команда розробників оголосили, що припинили роботу над грою. Кажуть, це сталося через проблему зі здоров'ям важливих для проєкту співробітників, через що вони покинули студію, а враховуючи графіки та бюджети, знайти зміну і вийти у стабільний робочий формат студія не може. Хочеться схрестити пальчики, побажати всім хворіючим здоров'я і сподіватися, що, можливо, до наробку якось повернуться.
Під ніж несправедливості потрапив і Battlefield Mobile. Його скасували ще на початку року разом із скасуванням мобілки по Apex Legends. EA власники вирішили змінити поточний напрямок франшиз і скерувати сили на проект Battlefield 2402, велику повноцінну гру, а не на мобілку. Square Enix також відмінили мобільний проєкт. Just Cause Mobile мала стати безкоштовним релізом, але у липні керівництво бренду підтвердило, що зупиняє розробку. Гра навіть мала сторінку Google Play, але після закриття розробки її логічно видалили. Ubisoft також скасували декілька проєктів ще на початку року, але навіть не назвала їхні назви. Скоріш за все, мова йде про Ghost Recon Frontline та Splinter Cell VR. Так як про скасовані проєкти студія навіть не встигла зробити анонси, то й говорити багато немає про що. Хіба згадати про черговий перенос Skull and Bones, яка в шосте чи в сьоме, чи може ще й трошки більше, я не пам'ятаю, порухала рамки виходу і зараз цілиться на перший квартал нового 24-го року. Xbox розширяється, і цього року ще понад 40 країн отримали їхню фірмову підписку Game Pass, щоправда, для ПК. Однак із позитивного для нас в цьому списку є Україна. Гадаю, якщо ви підписані на мою сторінку в інстаграмі, ви, певно, вже про це чули від мене і не раз. Однак для інших понагадаю про дійсно гарну ігрову подію, яка буде і вигідною для вас, і може послугувати приємним дзвіночком майбутнього. Адже Xbox зробила перший хід, аби зайти на ринок, прийшла з підпискою. Наступним кроком, дуже сподіваюся, буде додавання регіону, а там вже й диво коробочки поселяться біля ваших телевізорів, аби вам було чим зайнятися після робочих днів. Але закінчити хочеться на ще більш позитивній ноті. Давайте подивимося, що на нас чекає наступного року. Я розумію, що вам би хотілося дещо конкретне, але аби так було, донатьте на дрони. І на все, що бачите, також донатьте. Бо можемо взагалі ні в що не грати, якщо буде дуже погано. Із анонсованої кипи привабливо виглядає принц Персії, який хоч і разюче відрізняється від попередніх своїх втілень, але має великі шанси стати вправним платформером. Yakuza Like a Dragon, як велика драконяча пісочниця, не бийте за жарта, будь ласка. Rise of the Ronin – епічний екшен про самурая в Японії 19 століття, ексклюзив для PlayStation 5. Дуже нагадує Ghost of Tsushima, але побачимо, яким воно буде на релізі. Гра обіцяє власну історію для кожного гравця, адже ваші рішення впливатимуть, побачимо, побачимо, наскільки сильно, на реалістичний світ, складну також незрозумілу бойову систему. Обіцяють включно з вогнепалом. Звучить заманливо. Продовження психоделічної історії Сенуя у другій частині Senua Saga Hellblade 2. А ще ми з вами побачимо лиходійний світ зоряних воєн у Star Wars Outlaws, де будуть бійки, але без світлових мечів, однак канонічно будуть милі створіннячка, без цього нікуди. Третя частина «Маленьких кошмарів», яку анонсували цього року, також має вийти 24-го. Цікаво, якою вона буде, враховуючи, що студія розробників змінилася, а от назва всесвіту ні. Нарешті деволвери мають викатити Skate Story, яку я особисто побачила ще 22-го року і на літній виставці, і оце досі чекаю. Звідти також я чекаю ще й на The Plucky Squire, яка також має ніби як вийти, але хто зна.
Звісно, що більшість з вас тут не всидить на стільчику, так вже хоче почути про Stalker 2, ніби як він має вийти 24-го року, щоправда, фінальну дату релізу ми ще не знаємо. Подейкують, що квитки у зону ми отримаємо в першому кварталі, тож може до весни дождемося. Фінальне доповнення до Destiny 2, яке перенесли трошки, також вийде наступного року. А ще Wolf Among Us 2, Puzzles for Clef, Through the Nightmares, Nine Sols і, можливо, ще навіть The Hades 2 або ж Bo Path of the Teal Lotus. Також припадуть до переліку ігор, які я пограю 24-го року. Хочеться в це вірити. Напишіть, на що чекаєте власне ви, а допоки ви не побігли в коментарі, я поспішу передати особливі подяки спонсорам цього каналу. Нус Джуніор, Андрія Лейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідо, Михайло Бровченко, Велентмарт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, GNC CHGS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір, Антикрайзіс, Антон Іб, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Гарентіус, Асіко Джіджі, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байк, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купир Малков, Віталій Коліяка, Влад Шеляк, Верволф Танда. Дякую вам всім, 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 хто був зі мною цей рік, а може навіть і більше. Що ж, ми пройшли його гідно, хоча було дуже складно. Якщо повертатися до реальності, бажаю нам всім, аби мемів про невдачі ворогів було якомога більше, а горя у нас з вами якомога менше. Вже трошки параноїдально страшно дивитися у те майбутнє, яке чекає на нас із вами, але аби воно було хоч принаймні трошечки краще, підтримуйте Збройні Сили та Нацгвардію. Ці люди роблять все, аби ми тут з вами могли разом дивитися у те таємниче, але щиро сподіваюся, <laughs> краще майбутнє. Побачимося з вами у новому 2024 році і пам'ятайте, споживайте відповідально.